Бюрократичний безлад чи грошові махінації?
С первого октября мне перестали начислять зарплату.
Керівництво дванадцятого батальйону тероборони міста Києва назвало п'ятдесят сім бійців дезертирами та позбавило їх зарплатні. Самі ж військовослужбовці дізнались про це зовсім випадково, перебуваючи в цей час на лікуванні.
Есть приказ.
В этом приказе список незаконно отсутствующих бойцов.
Если я дезертир.
Як сталося так, що командування батальйону кинуло своїх же бійців на гроші?
Горько. Ощущаешь себя в какой-то степени не нужен для государства.
З бійцями нашого батальйону склалася складна неоднозначна ситуація.
Мы находились на своей боевой позиции, конкретно я, это Веселая гора. В начале сентября, второго числа, первого числа, когда начали отходить войска, мы были как последний кордон защиты, и мы ждали, пока все отойдут.
Тоді наша армія відходила з Жовтневого району Луганська та аеропорту.
Вражеские силы зашли в тыл, из тыла по нам ударили. И вот как раз тогда мы получили, не я один, а там стояло два взвода, и мы получили вот такие вот, скажем так, травмы
В шпиталь Дмитро потрапив саме після цього обстрілу.
с психоэмоциональными расстройствами. Меня медикаментозно полечили и дали реабилитационный отпуск, и после этого я дальше продолжаю захищати країну.
Это произошло месяца три назад на Вергунском разъезде. Мы там с замполитом, еще с бойцами раздавали местным гуманитарную помощь. И в это время произошел минометный обстрел.
Одна з мін вибухнула прямо біля військового.
Меня откинуло, кровь с ушей, последствия головные боли ужасные. Наполовину глухой был долго. Зрение подупало.
Кілька днів Ігор був певен, пройде само собою.
Потом поехал в Сватово, в госпиталь полевой военный. Все там прокапался, все. Ну, контузия такая штука, что вылазит потом. Прошло пару-тройка месяцев, и она дала о себе знать.
В листопаді потрапив у шпиталь.
Поехали по раненых и попали под минометный обстрел. Еще десятого августа. У меня, получается, были травмированы две ноги, особенно правая нога, и до сих пор я нахожусь на лечении, в данном случае в реботпуске.
Денежка, когда поступает на рахунок, э, на счет, э, приходит уведомление в виде сообщения. Сообщение, к большому сожалению, не пришло военнослужащим, ну и начали бить в колокола.
С первого октября мне перестали начислять зарплату. То есть на сегодняшний день У меня ноль на карточке.
Выяснилось, что есть приказ, э, который выдан по инициативе э, начальника штаба. Он остался вместо, ну, испол- исполнять обязанности командира батальона вместо командира батальона.
В цей документ внесли п'ятдесят сім бійців.
И определено в этом приказе список незаконно отсутствующих бойцов, ну, грубо говоря, дезертиров. Я попал в этот список.
Если я дезертир, пишется рапорт, направляется в В С П, в военную прокуратуру, меня ищут, садят в тюрьму и так далее. Не лишать денег просто так, ни с того ни с сего, а наказать по закону.
Як же так сталося, що військових позбавили грошей саме в той час, коли ті були на лікуванні?
В законе про соціальний э, захист військовослужбовців та їх членів їх, їх сімей чітко написано, что болезнь и отпуск по болезни оплачивается идентично абсолютно э, нахождению в зоне АТО.
Луганська область, штаб дванадцятого батальйону. Це Микола Білосвіт, начальник штабу. Саме він, за словами бійців, позбавив п'ятдесят сім військових грошового забезпечення.
То, что они говорят, что они вообще не получают зарплату, то это как бы неправда.
Каже, що з них зняли тільки надбавку, це сто відсотків від повної зарплатні. Невже всі п'ятдесят сім бійців брешуть?
Военнослужащие, которые бывают в отпуск, э, обращаются в разные военные и невоенные медицинские учреждения. И э, те учреждения выявляют разного рода заболевания. Но об этом не знает э, наша, наш штаб и наша воинская часть.
Це дисциплінарне таке ставлення, це дисципліна всередині. Якщо військовослужбовець з відпустки пішов лікуватись, він має повідомити свою військову частину, чому він відсутній.
Дисциплінарні дії почали впроваджувати три місяці тому.
И в сентябре месяце командир батальона дал задачу как бы полностью список этих людей составить.
На жаль, є ще дуже велика категорія військовослужбовців, які, мабуть, що відчули, що вони не в змозі навіть продовжувати служити і воювати. І вони намагаються якось офіційно уникнути перебування в зоні АТО.
Все це, каже медик, відбувається за допомогою госпіталів.
Люди, які, в принципі, за станом здоров'я можуть, мабуть, знаходитися тут, вони якимось чином отримують документи. Ці довідки видаються в дуже великій кількості і видаються людям, які відсюди виїжджали, в принципі, здоровими.
Такі діагнози, як, наприклад, струс головного мозку, закрита черепно-мозкова травма, вона проявляється, та, умовно, як так називають контузія, вона проявляється набагато пізніше. Очевидно, що, ймовірно, що хтось пішов у відпустку, відчув себе зле, звернувся до госпіталю, йому встановили такий діагноз, він почав лікуватися.
Збільшення психонервових захворювань підтверджують і в головному київському шпиталі.
Зараз, звичайно, вже вогнепальних поранень поступає менше.
Десь один-два на добу. От, а так зараз поступають з, в основному із соматичною патологією різноманітною і із гостра реакція на стрес. В основному це потрібна психологічна допомога.
Але в медичній частині батальйона стверджують, знаючи симптоми таких захворювань, лікаря можна обдурити. Нібито солдати цим і користуються.
Можна змоделювати ситуацію своїми скаргами, і на підставі цього лікарі виставлять склероз головного мозку.
Перевірити це дуже важко.
На сегодняшний день у меня эта цифра достигает отсутствующих в батальоне до трёхсот человек. А это все, будем говорить так, боевые подразделения.
Справа ж не в тому, що зараз з цих п'ятдесяти семи осіб ми підозрюємо в тому, що в них підроблені там діагнози. Повірте, дуже боляче думати про те, що, очевидно, серед них є такі люди, які там, скажімо, зробили ці діагнози. Зараз мова йде про те, що чому вони не отримали заробітну плату вчасно.
Система не складна, пояснюють у медчастині батальйону.
Коли фінансова частина звертається до медичної служби, ну це наша система, і просять підтвердіть, будь ласка, в які періоди вони законно були відсутні, тобто вони лікувалися в госпіталі. І ми тоді з свого переліку тих документів, які ми від них отримували, даємо інформацію.
Виявляється, на той момент, кажуть, у медслужбі не було жодних документів від цих п'ятдесяти семи бійців про те, що вони перебувають у шпиталях.
Оформлена історія хвороби, ми реєструємо історію хвороби, і після цього <clears throat> кожному хворому військовослужбовцю, який надходить до госпіталя, ми виписуємо поштову картку.
Цю картку реєструють у спеціальному журналі. Туди ж пишуть прізвище хворого, номер частини та її місце дислокації.
На протязі дня хворі поступають, потім зранку ми проводимо підсумок і всі картки відправляємо поштою. І через пошту вона надходить до місця дислокації частин.
У шпиталі кажуть, це робиться у будь-якому випадку, незалежно від того, звернувся військовий із документами чи без них, під час відпустки або при переведенні з іншого медзакладу. Але із поштою є проблеми.
На протязі от двох там, чи трьох останніх місяців у нас був дуже велике повернення карток, тому що частини міняють своє місце своєї дислокації.
Мы потом узнали, что это не работает схема, и мы начали самостоятельно ходить, брать эти справки здесь, идти в горвоенкомат, в тот же вэ эс пэ и давать информацию, что мы здесь находимся, для того, чтобы часть знала. Военкомат что говорит? Да, военкомат говорит, мы передали все.
Есть координаты каждого, кто госпитализирован. Вот просто набрать, сказать, там, или отправьте, или же просто предупредить, что, ребята, вот э, готовим в отношении вас приказ. Э, Пришлите, пожалуйста, э, там, документы, подтверждающие, что вы находитесь на лечении.
До речі, з вересня місяця штаб батальйону змінював адресу двічі.
Мне кажется, что некоторые личности, то есть будем называть, подумали, что э, батальон — это О О О какое-то или личная фирма какая-то частная. Нам не кто там из ком- командиров платит деньги. Зарплату мы получаем у государства.
И единственное средство для существования – это как раз зарплата, которую мне платило государство а, именно как бойцу а, Збройных сил Украины. А, У меня есть двое маленьких детей, а, два и четыре года.
До війни Дмитро працював держслужбовцем у Міністерстві енергетики та вугільної промисловості.
Чтобы было понятно, а, вот мне нужно а, ребенку купить сегодня молоко, а мне не за что его купить. Мне нужно купить хлеб дома покушать, а мне не за что купить его.
Маленькие дети, детям тоже не объяснишь, что дети, завяжите, как говорится, на, у- на узелочек свои потребности, потому что папе не платят денег.
На відновлення обох ніг теж потрібні гроші, яких наразі немає.
Мое место там, и дай бог, все будет нормально, чтобы мне хотя бы метров пятьдесят смочь пробежать, чтобы кто-то помог от меня толком поставить на ноги.
У штабі батальйону проблеми не бачать.
Если кому-то где-то незаконно где-то что-то сняли, то как бы я готов как бы ответить за это.
Та більше, начальник каже, хай нададуть документи із шпиталів.
Строевая часть э, сделает приказы, медицинская служба проведет это у себя, и э, финансовая служба сделает пересчет им зарплаты, и в следующем месяце они получат зарплату.
Але бійці чекати не стали та написали колективну скаргу на дії свого керівництва. Мовляв, не вина військових, що відправлені довідки ані із медзакладу, ані від них самих не дійшли.
И э, адресовано на э, имя президента Украины, вот, э, генерального прокурора и министра обороны для принятия каких-то решений. Мы считаем, что э, человек, который незаконно этот э, наказ, приказ э, издал, должен быть э, наказан.
Питаємо в самого міністра оборони, як таке могло статись та чи вправі штаб позбавляти бійців зарплатні. Що вам відомо і що було зроблено?
Е, жоден командир не має права по закону позбавляти людину заробітної платні. Е, я хотів би, щоб ви е, використовували достовірну інформацію.
У мене є наказ, я можу показати його.
Я, я, якщо, мо- якщо можна. Якщо ви є інформація, я готовий, е, що якщо ви дасте мені цю інформацію, я розберусь обов'язково. І точно, якщо було е, прийнято командиром неправове рішення, він буде притягнутий до дисциплінарної, а якщо і потрібно, до кримінальної відповідальності.
Ми віддали ці накази вищому керівництву і обов'язково прослідкуємо, як триматиме слово начальник штабу та сам пан міністр.